Засудили за співпрацю з окупантами. Шевченківський районний суд Чернівців виніс вирок п'ятнадцять років за ґратами так званому віце-меру окупованого Бердянська. Як встановили слідчі Ес Бе У, у дві тисячі чотирнадцятому році зрадник брав участь в захопленні Криму та Луганської області, керував штурмом військової частини Зе Се У в Сімферополі, вербував до лав незаконних збройних формувань та організовував перевезення зброї на території Росії. Вже після повномасштабного вторгнення мешканця Луганщини окупанти призначили на нову нелегітимну посаду.
Під час повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну фігурант опинився в Бердянську. Зважаючи на такий послужний список, окупанти призначили зрадника заступником мера військово-цивільної адміністрації міста Бердянськ і доручили йому відповідати за соціальну сферу, молодіжну політику, культуру. Серед його обов'язків також є організація збору особистих даних українців і поширення кремлівської пропаганди.
Наразі зловмиснику заочно повідомили про підозру в державній зраді та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Оскільки фігурант переховується на тимчасово окупованій території, співробітники Ес Бе У проводять комплексні заходи для його затримання і притягнення його до кримінальної відповідальності.